Вітаю, друзі, на своєму каналі. Приїхав я на пасіку, думав, не буду знімати. Візьму прививочку та і все, та й зроблю прививку та й поїду. Почав я робити вже сам воскові мисочки ці. Бо раз зробив, не прийняли, другий раз зробив, не прийняли. Та думаю, ну, буду сам робити. О. Тепер роблю я вже сам воскові мисочки ці для прививки. Як бачите, пасіки нема. Осталося тут деякі сім'ї, то пусті, три пустих. Тут залишилось раз, два, чотири, шість, сім, вісім. Вісім залишив, все остальне вивезли. Поїхало воно все на ріпак. Знайшли ми ріпак за 100 кілометрів від нас. Ну, хай, може 80, ну десь около цього. Приїхав, думаю, подивлюся до своїх сімей, що тут у моїх сім'ях. Сюди поставив прививку, зробив опять у воскову мисочку от Бакфаста. Відкриваю ту перву сім'ю, саму сильну, хто дивиться мій канал, він знає. А там сім'я вже в ройовому стані. Отділив я все. Сюди поставив, сюди поставив. Зараз буду йти далі, буду робити зборні отводочки, ділити сім'ї, збільшувати пасіку. І тим самим буду прибирати у них ройовий стан. Там учора я був на пасіці, не було в мене можливості знімати відео. Там усі сім'ї передивився, там все хорошо, все добре, нема ройового стану. Чому я це роблю? Акація в нас змерзла. Ну, є надія, що ще щось буде. О, там я відео виставляв. Але зараз я хочу, так скажем, зробити ревізію цим сім'ям, які залишилися. Якщо є в ройовому стані, послабити їх трошки, щоб вони не дуже розганялися. І яке я прийняв рішення? Я замітив, що цей ряд мій, оцей весь ряд, він слабше розвивається, ніж оцей ряд. Я вирішив тепер, як бджоли приїдуть всі назад, розвернути усі вуликами, всі вулики льотками туди на схід сонця. О, і попробую ще так. І це вже ось, бачите, вже ці я вже ставляю, щоб вони стояли вже туди на схід сонця льотками, щоб вони розвивалися. І так само зробимо прививочки і поставимо ці вулики, щоб вони розвивалися. Отако буду працювати. Буде щось цікаве, покажу. Ну що, друзі, отак ось зробив два відводочка зборних. Студа взяв, студа взяв, студа взяв. Зеленого чи жовтого не брав і студа взяв.
Получилось 8 рамок я одібрав. У них по 4 рамки. Сюди дав прививку від карніки. О, бджоли дуже сердиті, взятку немає. Бджоли сердяться. Ну отак. Меду їм поставив, всього їм поставив, все красота, все прекрасно. Деякі сім'ї навіть не в ройовому стані. Та в ройовому була, ця не в ройовому, ось оця синенька, ця не в ройовому була. Ця теж не в ройовому була. Ну я їх трохи послабив, думаю, щоб не дурниця в голову не лізла. Воно навіть видно по льоту бджоли, як в жовтому літають, як в цьому літають. Ці слабо літають, бо вони вже. А, ні, ці не в ройовому, це ці в ройовому. О. То воно видно, як бджола літає, як вона працює. Такі справи зробили, привилися. Будемо надіятися, що дасть Бог, все буде добре. Ось вже бджілочка виходить на обліт. О. А може і просто льотна бджола хоче улетіти. Ну, побачимо. Подивимося, що воно буде. Ні, ну так як облітаються, наче, щоб запомнити дорогу. Отака ситуація у нас. Всіх рясних Божих благословень. Хай вас всіх Бог благословить, щоб ваші бджоли не роїлися, наносили повні вулики меду. Всього вам самого найкращого, миру Україні, а вам рясних Божих благословень. Ось дивіться, який в мене варан живе тут. Ось зелений заховався, його не видно. Все. Ящерка. Їх тут дві, одна маленька, одна велика. Це маленька. А то десь є ще там здоровенна така велика лазить з тої сторони. Такі справи. Всім всього найкращого, рясних Божих благословень. До побачення.